Як кася закінчить, ви не полінуйтесь, от пройдіть два квартали, там в храмі біля поліклініки сорокауст дають. На військових безкоштовно. Та не переживайте, там такий хороший патріархат.
Дякую, дякую.
Я сама з Донецька.
«Семантичний щит» – це проєкт, який нас захищає від зовнішніх чужих наративів і допомагає зберегти наш український наратив нашої нової української ідентичності. Оця вистава – це перший проєкт в глобальній програмі «Семантичний щит», яка, який по факту був придуманий і реалізований за шість місяців. Сам сюжет відбувається з військовим, який на кілька тижнів приїжджає у відпустку. І він потрапляє в дуже дивну перукарню, в якій з ним спілкуються дуже дивні перукарки. І він проходить через кілька ситуацій, де кожного разу зустрічає цих перукарок, тільки вони вже в зовсім в інших ролях. І е, коли він повертається назад на передову, е, прилітає керована авіаційна бомба, е, вбиває його побратима, і він сам контужений потрапляє в полон. Це основа, основа цієї вистави, і далі навколо всього цього відбуваються певні події з іншими персонажами.
Ні, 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 чекай, це не все. Виявилося, що вона, вона, розумієш, вона не сепаратистка, а, а навпаки. Ну, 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 типу, антисепаратистка.
Як це? А ми тоді хто?
Вистава про події, які зараз відбуваються у нас в країні, про війну, про життя під час війни, про українські сім'ї, про те, як вони переживають цю війну, з якими проблемами зіштовхуються, про життя військових, про те, як вони відновлюються, як вони повертаються з війни, з якими проблемами вони зіштовхуються і як вони намагаються на них реагувати, як можуть. І, звісно, про нашу перемогу. Ми показували цю виставу в Києві і в Дніпрі, і ось зараз Одеса. Мені здається, що глядач, він все ж таки ставить собі питання, він відкриває очі на те, в якому світі він живе, і в нього дуже багато питань, що з цим далі робити і що я можу зробити тут і зараз.
Дуже важливо для родин будь-які проекти і заходи, які націлені на підтримку, тому що ти розумієш, що ти зі своєю бідою не один. Я дружина зниклого безвісти командира патрульного катера «Слов'янськ» Даміра Ауліна. Мій чоловік зник третього березня дві тисячі двадцять другого року при виконанні бойового завдання в акваторії Чорного моря.
В їх катер влучила ракета з ворожого літака, і одинадцять членів екіпажу, в тому числі і мій чоловік, на сьогоднішній день мають статус зниклий безвісти.
Це вистава загалом як таке, такий заклик не сторонитися від людей з різним досвідом, не сторонитися дуже важливих питань, від яких іноді хочеться закритися, десь залізти в шкарлупку. Мій брат вже майже та вже тридцять два місяці перебуває в полоні в Росії, і я всіма різними шляхами намагаюся підтримувати різні культурні та соціальні проекти, націлені на те, щоб піднімати, підтримувати теми важливі на сьогодні в суспільстві. Це теми і полону, і підтримка родичів, які шукають своїх рідних, зниклих безвісти.